І що на цей раз? А на цей раз у нас легендарні лупшаги. Ви подивіться, один розмір, один килимок, супер низька ціна. Це килимочок у розмірі 2 на 4, ціна згодом. Подивіться на цю якість. Це якість з висотою ворсу йде 11 мм, но неймовірно товстої, товстої ниточки. І, звісно, з букльованою ниточкою. Дуже якісний килимочок у розмірі 2 на 4. Звісно, натуральна коврова основа. Ну і ціна. Ціна буде наша такого килимочка 6 по... Ні, ціна буде 3950. 3950. Один килимочок. Шикарнючий, якісний, товстий. Для зали, для спальні. Просто бомбезний. Що вигляд килимочка, що ціна просто суперова. Тому обов'язково звертайтеся. І ця краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти.